Медитація звільнення від тривожності та набуття ресурсного стану. Цю медитацію найкраще прослуховувати щодня протягом тридцяти днів для закріплення ефекту та створення нових нейронних зв'язків. А тепер влаштуйся зручно, ляж або сядь так, щоб твоє тіло почувалося повністю розслабленим. Закрий очі і зроби глибокий вдих та повільно видихай. Відчуй, як з кожним вдихом твоє тіло наповнюється приємним теплом, а з кожним видохом відпускає напругу. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як твоє тіло розслабляється все більше і більше. Уяви, як над тобою відкривається потік білосніжного світла. Це енергія Творця, чиста, безумовна любов, яка тече з самої сутності Всесвіту. Відчуй, як цей потік м'яко опускається на твою маківку і починає наповнювати твоє тіло зсередини та м'яко огортати його ззовні. Ця енергія розслабляє твоє чоло, очі, щелепу, язик, шию, розтікається через твої плечі, руки, наповнює груди і живіт, підтримує спину, протікає в стегна, коліна, ноги та ступні. Світло проникає в кожну клітинку, кожен м'яз, кожен нерв. Відчуй, як твоє тіло наповнюється цим світлом, як воно очищує та зцілює тебе.
Ти відчуваєш, як ця енергія приносить спокій, гармонію, повне розслаблення. Вона змиває весь накопичений біль, тривогу, напругу. Ти просто дозволяєш цьому світлу робити свою роботу, віддаючись процесу. А тепер зроби вдих і уяви, як з видихом частинка цієї енергії виходить із твого тіла через маківку та перетворюється на сяючу кулю світла. Перемісти свою увагу всередину цієї кулі. Так, ти виходиш за межі свого тіла, залишаючи його в безпеці та комфорті. Роздивися зсередини кулю, в якій ти знаходишся. Побач, як виблискує яскраве біле світло, з якого вона створена. Відчуй, як ця куля з тобою всередині починає підійматися вгору. Вона швидко віддаляється від твого тіла, твого дому, твого міста, підіймається вище і вище, проходячи крізь шари атмосфери, залишаючи планету далеко внизу. Вона прямує далі, за межі Землі, за межі зірок і галактик. І ось ти бачиш портал, який сяє білим світлом. Куля летить до нього, проходить крізь портал, і ти опиняєшся в просторі білосніжного світла. Це енергія Творця, чиста, безмежна, повна любові.
Ти знаходишся в просторі абсолютного спокою. Тут нічого і нікого немає. Лише ти і білосніжне світло, яке наповнює все навколо. І ти можеш вийти із кулі. Відчуй, як це світло наповнює тебе і зцілює не лише твоє тіло, а й твої думки, емоції, підсвідомі переживання. Перед тобою з'являються двері. Ці двері ведуть у простір, де ти можеш очистити свій розум. Відчини їх і зайди. Ти опиняєшся біля спокійного, прозорого озера, оточеного білосніжним світлом. Вода чиста і дзеркально гладка. Це озеро – твій розум. Коли ти вдивляєшся в його глибини, ти бачиш усі свої думки, емоції, переживання. Деякі з них активно рухаються, інші ж просто дрейфують. Роздивись ці думки зі сторони. Ти бачиш їх, а вони тебе ні. Отже, вони не можуть заполонити твій розум. Тепер уяви, як потік білосніжної енергії Творця спускається у це озеро, очищуючи його від усього зайвого. Всі важкі думки, тривоги та негативні емоції просто розчиняються в цьому світлі. Споглядай процес очищення і відчуй, як твій розум стає чистим, легким, спокійним.
І коли процес завершиться, ти можеш відкрити двері і повернутися в простір Творця. Тут ти відчуваєш, як хтось наближається до тебе. З білосніжного світла до тебе підходять твої янголи-охоронці, ті, хто завжди поруч, завжди підтримує тебе і бажає тобі лише добра. Відчуй їхню присутність, відчуй силу та тепло, що виходить від них. Їхня енергія м'яко огортає тебе, наповнюючи тебе спокоєм і впевненістю. Вони передають тобі відчуття безпеки, глибокого розуміння того, що ти ніколи не наодинці зі своїми проблемами. Тобі завжди допомагають і підтримують. Вони дають тобі щось важливе, символічний подарунок. Це може бути світло, дорогоцінний камінь, квітка або будь-що інше. Прийми цей дар. Він містить силу, витримку, енергію, яку ти можеш використовувати в своєму повсякденному житті, коли відчуєш необхідність додаткових ресурсів. Відчуй, як енергія цього дарунку через руку проникає в твоє тіло. Ти вбираєш цю енергію в себе, дозволяєш їй заповнити кожну клітинку твого тіла. І на твоїй долоні з'являється точка. Натиснувши на неї в реальному житті, ти зможеш активувати цю енергію, що передали тобі янголи-охоронці.
Тепер, коли твій мозок спокійний та легкий, а всередині тебе є ресурс на те, щоб здолати будь-які труднощі, ти можеш знову зайти в кулю, яка принесла тебе в цей простір. Спостерігай, як ти всередині кулі повертаєшся до сонячної системи, до планети Земля, до твоєї країни, міста, будинку, в якому ти знаходишся. Куля спускається нижче, і ти бачиш своє тіло. Вона проникає через маківку всередину тебе. І ось ти вдома, всередині свого тіла. Відчуй, як твоє тіло наповнюється оновленою енергією, що прийшла разом з тобою з простору Творця. Як вона проникає в кожну клітинку. А вдихни глибоко і видихни. Почни повільно повертатися у цей світ. Порухай пальцями рук і ніг. Коли відчуєш готовність, відкрий очі або занурюйся в сон, не відкриваючи їх.